Доброго ранку, малята! Сьогодні я пропоную погратися в гру "Дикі тварини та їх дитинчата". Хто зображений на картинці? Лисиця. У лисиці хто є? Лисенята. Хто це? Ведмедиця. У ведмедиці хто є? Ведмежата. Молодці. Хто це? Їжачиха. У їжачихи хто є? Їжачата, вірно. А хто це? Білка. У білки хто є? Білченята. А хто це? Вовчиця. У вовчиці хто є? Вовченята. Молодці, дітки.